Ось це мій источник. О, оце я обогріваюся ночі, день. Включила оцю воду, включила, бельё, яке не досохло, положила, і оце так ми гріємося.
Відтоді, як квартиру Марії Ігнатович відімкнули від централізованого опалення, температура у помешканні не підіймається вище п'яти градусів. Коли дошкуляють морози, гріється феном, електрообігрівачем скористатися не може, бо мережа не витримує. А на встановлення індивідуального котла п'ятнадцяти тисяч гривень немає, бо і сама господиня, і її дочка – інваліди другої групи.
З емфіземою і пневмосклерозом легень. Як мені вижити? Я наливаю в бутилки кипяток і у пальто цим шапці я лягаю спати. Но я дишу тим воздухом, що на вулиці ізморозь іде по хаті.
У таких же умовах в Овручі сотні родин. Ще на початку року чиновники попередили мешканців. Про тепло восени доведеться турбуватися самотужки. Та одні не встигли, іншим не знайшли на це грошей.
Зараз без опалення на даний момент в Овручі от, за тиждень до Нового року залишається більше трьохсот квартир.
З дванадцяти котелень три все ж працюють. Вони опалюють дитсадки, школи, поліклініки, лікарню та саму ж міськраду, яка й вирішила відключити житлові будинки від централізованого опалення. Решту котелень відімкнули, пояснивши, люди заборгували за тепло.
Загальний борг по житлово-комунальному господарству по населенню один мільйон шістсот тисяч. Ми гріли повітря, ми гріли землю і, будемо говорити, підвальні приміщення і так далі. І сьогодні від котельні до споживача ми втрачали шістдесят-шістдесят п'ять відсотків тепла.
Не згодні з таким рішенням влади мешканці скаржилися в прокуратуру, писали листи прем'єру та президенту. Та, не знайшовши підтримки, пішли до суду.
Глухая стена больше, наверное, слышит, чем эти люди, которые э, должны отвечать за нас и за работу закона в государстве.
При переходе на э, отключение от централизованного отопления э, не- э, из многоквартирных домов требуется стопроцентное согласие жителей данного дома. Э, этого сделано не было.
Доведені до відчаю люди запевняють, якщо чиновники не переглянуть своє рішення, то в найлютіші морози нагрянуть і залишаться жити у приміщенні міськради. Оксана Трокоз, Юлія Парух, Житомирщина, п'ятий канал.